Ми їхні голоси. У Чернівцях відбулась фотовиставка на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників та захисниць. Таку акцію в Україні організували вперше. тридцять одна родина виставила світлини своїх рідних в обласному краєзнавчому музеї. Учасники акції поділилися своїми історіями з нашою знімальною групою.
Сотні фотографій зниклих безвісти та військовополонених, родини яких продовжують боротися за їхнє повернення додому. Через реальні історії та світлини захисників та захисниць учасники акції намагаються привернути увагу представників влади та громадськості. На фотовиставці представлені світлини тридцяти однієї родини безвісти зниклих. Зв'язок зі сином Любові Лексенцевої обірвався майже рік тому.
У мене сьогодні одинадцять місяців, як пропав мій син безвісті. З фотоекспертизами дуже велика проблема. Вони працюють дуже поволі. З перших днів знайшла фотографію свого сина, що його взяли в полон. Я впізнала його. Я чекала півроку на державну фотоекспертизу. В результаті мені написали, не можемо впізнати, очі зав'язані скотчем. Це саме болюче, що можна почути. І я з цими людьми, які тут, які кожної неділі виходять на наші ці мітинги, щоб нас почула влада, щоб нас почула Європа, щоб допомогли. Бо то, що за безвісті пропавши, взагалі ніхто нічого не каже.
Іван Сліпуха воював на Луганському напрямку у Серебрянському лісі. У липні дві тисячі двадцять третього року отримав статус безвісти зниклого. За словами сестри військового, він отримав поранення, відтоді про нього нічого не відомо.
До сьогодні ми практично нічого не знаємо, ні місце утримання його. Лише знаємо, що він був поранений, була контузія. І самого факту попадання в полон немає, але його побратими, які загинули, їх поховали, евакуювали з позиції, а брат вже вчора було чотирнадцять місяців, як він безвісті зниклий, але ми надіємося і віримо, що він повернеться. Тому докладаємо зусилля його повернення. Як сьогодні говорилося, я, я дуже хочу, щоб мій брат, ну і всі, які є в полоні, коли вони повертаються додому, щоб вони бачили, що за них е, борються, за них нагадують, за них не забули. Тому що, як на мою думку, поки ти є діючий військовий і виконуєш бойові завдання, тоді ти потрібний. А от коли попадаєш в полон або зникаєш безвісти, на жаль, це все падає на плечі рідних.
Чернівці стали першим містом в Україні, де організували таку фотовиставку.
Ця виставка «Ми їхні голоси» приурочена тому, щоб почути, щоб привернути увагу як і влади, так само і журналістів, і міжнародні організації, для того, щоб Напрацьований був інший механізм, щоб прискорити свободу наших військовополонених, щоб краще працювати, тому що кожен день – це життя наших дітей, чоловіків. І ми розуміємо, що ми втрачаємо цей час. І е, тут, е, на цій е, виставці, е, представлені роботи саме родин зниклих безвісті і родин військовополонених.
двадцять дев'ятого вересня з Чернівецького краєзнавчого музею до Центральної площі пройде хода підтримки, де буковинці зможуть висловити свою солідарність родинам, чиї рідні перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.